Люба родина Галицького коледжу, дорогі наші студенти, учні, дорогі наші викладачі і вчителі, дорогі наші працівники і керівництво цього навчального закладу. Чому Христос приходить і народжується? Тому що Господь Бог любить цей світ. У Бога, дорогі, так багато любові, що Він нею хоче ділитися. У цьому океані любові ми народилися, і в ньому ми покликані стати улюбленими Божими дітьми. Для Бога ми є особливі і вибрані, і бажані. Це сьогодні лукавий і злий світ робить дуже багато людей небажаними, непотрібними або такими, яких можна знищити. Але в Бога ми найкращі. Тому я бажаю, щоб новонароджений Спаситель приніс нам у ці нелегкі часи темряви своє світло, у ці нелегкі часи несправедливості свою Божу правду і справедливість, у цей час лютої війни свою безмежну любов, яка навчить нас, дорогі, подолати ненависть. Зі святом вас Різдва Христового! Христос рождається!
Славімо Його! По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Сіном притрусила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого сповила. Ти небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю. Ти небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг, знак добра і Божої любові в світі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залише слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам на много блага літ!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!
На морозі калина не скорилась одна, та і вся Україна колядує вона, та і вся Україна колядує вона. Ми також не корімся цій холодній зимі, і Різдвом звеселімся, хоч і ми на війні, і Різдвом звеселімся, хоч і ми на війні. Не сумуй, не сумуй, з нами Бог Заспівай, колядуй, колядуй, за свободу наш край. На морозі калина і не плаче одна, колядує країна від Карпат до Дніпра, колядує країна від Карпат до Дніпра. І ми теж не сумуймо, не корімся снігам, і про всім колядуймо, мир подай Боже нам. І про всім колядуймо, мир подай Боже нам. Не сумуй, не сумуй, з нами Бог заспівай, колядуй, колядуй, за свободу наш край. Не сумуй, не сумуй, з нами Бог заспівай, колядуй, колядуй, за свободу наш край.
Різдво Христове світ вітає, нехай Господь благословляє у святкову цю годину миром нашу Україну, щоб достаток мали люди, сміх дитячий чувся всюди. Війна згине і нещастя, дай вам, Боже, люди, щастя.
Хай у вашій хаті будуть всі багаті, будуть всі здорові, як копійка нові. Тривоги і горе хай вас обминають, бо зоря вже сходить. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Зичимо вам мирних, благословенних свят! Христос рождається!
Славімо Його!